Ми святкуємо День Незалежності, а ми забули про той перший крок, який був зроблений рівно 25 років тому, що була прийнята декларація про державний суверенітет, і це була декларація верховенства, самостійності, неподільності влади державної на всій території України. Тобто це був той крок, який об'єднав суспільство у визначенні майбутнього України.
Розпочалося зібрання з виконання гімну України, котрий заспівала київська оперна солістка Олена Гребенюк, а підтримав увесь зал. А потім говорили про те, як була підписана декларація, та про те, що із запланованого тоді вдалося здійснити в незалежній Україні, а що ні і чому.
Перечитуючи декларацію, ну, можна тільки дивуватися, що вона не співрозмірна з досягненнями. Тобто, насправді, значно більше вдалося, ніж було закладено в декларації. І треба розуміти, що декларація приймалася в надрах існування Радянського Союзу і Української РСР, як складової Радянського Союзу. Тому для того часу це були сміливі ідеї.
Саме в 2015 році виникло питання, чи буде існувати суверенна українська держава. І суверенітет виявився не тільки тим, що проголошено, суверенітет виявився явищем, яке треба боронити.
Хочеться провести трохи паралель 91-го року, 2014 року, 2015 року, коли в 91-му році люди на Донбасі стояли з гаслами «Долой кормить Москву», у 2014 році стояли «Долой кормить Київ», а зараз стоять з гаслами за єдину незалежну суверенну Україну. В цьому місяці ми відзначали дату про звільнення Краматорська, Слов'янська від сепаратистів. Практично у всіх цих подіях 95-та бригада практично у всіх боях приймала участь. В 2014 році, коли ми заходили в Слов'янськ, про ті питання державних символів, наприклад, державної незалежності, не можна було й подумати. Зараз я хочу сказати, що, наприклад, в вишиванці в Слов'янську це є гордістю ходити.
Про те, що для утвердження незалежності докладено і докладається багато зусиль, свідчить і грамота, передана з Донецької області нашому землякові, бійцю 95-ї аеромобільної бригади Сергію Писаренку. Є також і шляхи досягнення розвитку нашої держави.
Єдність, єдність української нації, українських політичних сил і єдність всередині наших друзів, тобто Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Лише ця єдність здатна привести до перемоги над загарбником.